То, по суті, якщо буде доведено, що Московська Федерація забрехалася з трактуванням конвенції по геноциду, якщо буде доведено, що Україна саме права в цьому питанні, то перше, ми будемо мати хороші кроки по дискредитації Московської Федерації і її слова у світі. На жаль, ще все ще залишається багато країн, які довіряють версії Московської Федерації, це раз. А друге, Московська Федерація, на жаль, все ще дуже добре відпрацьовує інформаційні психологічні операції, зокрема в тих країнах, які мають там виборчі якісь процеси, які не зовсім стабільні, і вони втрафляють донести першіше свою точку зору, а потім попробуй відмитися, що ти не слон. А другий важливий момент, що якщо Московська Федерація вже буде дискредитована в тих чи інших кейсах, більше будуть прислухатися до України та інших країн, які страждають від московської агресії. А це означає не те, що навіть суди, а те, що громадяни інших країн будуть готові підтримувати уряди своїх країн, які допомагають Україні. Тобто це досить така серйозна система, яка допомагає. Ну і третій момент, все-таки навіть саме засідання цього суду і розгляд справи про геноцид, воно знову і знову привертає увагу світових ЗМІ і світової громадськості до того реального геноциду, який Московська Федерація здійснює в Україні.